Утречко добреньке. Прокосив містяк, він трошки був заблудший. Так, щось тут якісь натяжки происходять, які я вообще не заказував. Оп. Тут стало всього два. Глибоко зараз, а під комишом уже по грудь. Откуда я знаю? <laughs> Думав тут закинуть, ну там, наверно, по шию. Сильно загамуляно, не стільки за... заводняно, стільки загамуляно. Ну і вода висока, пів метра лишніх точно. Скали тут які-то бетонні не слабі, накидані. Ну і не тільки бетонні, оце явно місна порода. Чого біле озеро нельзя углубить. Камінь на дні під глиною. Не слабий, причому камінь, не пісок, як на кар'єрах. Розполагаємося, розчехлився. Як бачите, у нас два дрина. Один закинутий під берег. Пасіони повер три метри. За, сразу за комиш, вторий трошки дальше. Судя по тому, що на всіх містах свободно, тут риби давно немає. Йо-моє, по коліна ниряю. А тут чийсь класний мостик. Тут теж один закинув на уровень комиша, вторий на глибину подальше. Як наче течення. Ну, я вам так скажу, ця сторона, ми приблизно напротив пляжа. Пляж отам. Там вони всі рибачать. Я їх бачу, да, навскосок он бетонний пірс. Там зараза мелко, ця сторона глибша, вона восточна. Її вимиває і заболочена, соответственно, ну не кругом. Риба трошки треться, наблюдається. Тут у нас Zeox Нейтріно, Power трьохметрові, все в трьохметрових із реверсами чотири тисячі. Підождем, почти так же, як на стрілки все. Ну, на стрілки, хоч і глибина така сама, ну там риба проходяща, там все класно. А от як буде тут, я не знаю, як чуєте по цим птичкам, ми цей сигнал фіг почуємо. Бубенчиків.
Якось так. Ну ми подождем. Узнаємо, що тут ловиться. Все-таки чотири кілометра проїхати — це не сімдесят на Інгулець. Тут додому раз-два і ми вдома. Плюс на нову почту можна заскочити, вам посилочки відправити. Це теж важливо. Себе же сэкономим бензин і нерви. Ну, а, а смотрибельність вона плюс-мінус всегда одинакова. Що короп, що карась, що таранька, що бичок, я замітив. Плюс-мінус. Ролики всегда набирають одинаково. Ці п'ять тисяч вліво, п'ять тисяч вправо просмотрів ні на що не влияють. А, а на бак бензина вони влияють кардинально в десятки раз. Машинка в нас прожорлива. Ці вже закинуті, мабуть, півчаса, і мені це не подобається. Сядемо. Спішити уже нема куди. Або в тіньок внизу тут десь пристроїмось в болото, або прямо з гори тут будемо в оба уха слухать. Рибаків міст валом ні одного нема. Значить, все погано. Пройшло півчаса. Тухляк полнейший. Тишина. Не слева, не справа, не на мостику, не з берега, не з-під комиша, не дальше. Саме головне, що тут тіни немає. Щас тіну по озеру носить, це піпець. Забиває кольца. Блін, як же тут глибоко. Хорошо, що я в костюмчику. Неплоха рибалочка. Я сидю, поганяю чаї, зависаю в телефоні і напрягаюсь тільки із-за того, що нема ні єдиного тичка. Вообще не, не працюю. Якось воно та й буде. Мабуть. Отак от. Шия, щоб не згоріла. Натягнув воротник по самі вуха, бо вуха теж згорають, облазять, це піпець. Лопату взяв, може, червей десь тут копнем по плавні. Ну це не точно. І не знаю нафіга. По-моєму, це було закинуто під комишок. Я учуяв тебе, паразита. Бубенчик дрожав, тигидик, тигидик. Ну, як бачите, навірно, черв'ячка підоб'їдає, і на цьому все.
Якось воно та й так. Тю, блін. Що це взагалі було? Леска прилипла до кільця. Скоріш за все. Ну, а, і тут двигається скользко, як в Турції. Ладно, ще подождем, пройшло більше часу, ну течення нема, покльов... прикормка особо не розмивається, так що нефіг мучиться. Можем заїхати в Білозерку для прикола на пляж, ну. Чисто для прикола. Пасіон Повер підвиложило один тичок. Видать, риба настільки крупна. За черв'ячка змогла тільки дьорнуть, хоч, хоча гачечок зовсім невеличкий. На невеличкого карасика. Почти зимній. Похоже, щось та й підходило. <coughs> Чи підійшло. Оп. Тоже підвиложило, ну пусто. Даже перекидать не хочеться. Чи сидить? Сидить. От що у нас дьоргає на гачечках. Що то у нього з глазом не то. Наркоман. Офігеть. Ви подивіться, як він випирає. Ти стрьомний, <laughs> уйди противний. Ех, ладно, наверно, зарядить прийдеться разок. І перезакинуть. Мостик шикарний на поплавчанки, видно, хтось рибачить. З-під комишця лове. Може, прямо тут отак під комиш і закинуть. Колись, колись так рибачили і ловилося. Год п'ятнадцять назад. Ну це вже вообще гоніло. Бо то так воно має бути. Ми провірили на дальнячку глушнячок. А оце вообще піпець, паскудство. Ну як ти могло по... Ненавижу ці перекрути вокруг середини тюльпана. Ну да, тепер ти без прикормки, конечно. І прикормка в чорта на кулічках на березі. Ну, трошки осталось. Отак нормально.
Годнота. На цей раз виложило сильніше, як наче взяло і потягло. Це було закинуто подалі. Кормушка п'ятдесят грам сидить. Ну, потягло знатно. О! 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 Оце що? Це те, за чим татко приїхав. Нормальний же карась є. А я вже думаю, так, сьогодні дощ, завтра дощ, через неділю їдемо на той, на Інгулець. А, а ви посидите дня три-чотири без відосиків. Оп. Це воно, це воно, Zeox. І не душі. І це добре. Можна даже подсак буде розкласти. Раптом що. І здається, треба всі перекидати подалі тепер. Хоч один карась не показник, але один зазвичай не ходить. Блін, де вкручування ж? Фігня, блін. Оп, прийшов перекидати, дивлюсь, виложило. Нічогенький карасик сидить. Що ви думаєте по поводу приїхати сюди з поплавчанкою і без? <laughs> Ну, лучше з поплавчанкою. Ще розпутаємо все. А цей мовчить. Я не помню, куди я закидав, а ви помните? <laughs> По-моєму, це було десь отак. Еть два. Так, а цей закинем поглубже, значить. Ця. Наконец-то людська покльовка. Оп. Пока непонятно, но чуйка підказує, що щось є. Значить, ще й клює не, не зрання. Десь тут. Оп, непогано, могло бути і краще. Та я ж не проти. Оп, щас освободим Віллі. Зміюка притягнула, видно, спасла бичка. Той бідний тонув, видно.
І вона його спасла, отнесла на камінь, поняла, що не сожре, і положила, і бросила. Ну, у нас змі... зміюки річні, вони особо не ядовиті, так що він, скоріше всього, вичухається, раз уже півчаса лежить. Такс, на коліно. Перезарядочка. Перебрався поближче до вниз, до води. На бугру уже зверху пекло. Жарище. Ну і тут заодно видно і бокові. Пасіони повер і нейтріно. Нагадки. На гатку по-любому приїдемо з поплавцем. Вообще без варіантів. Надо буде примчатися. Може, навіть завтра. Навряд чи сьогодні ввечері. Балдієм. Ах. Слабенько пахне. Надо розтерти. О, поперло. М'ята. Річкова дика. У нас вдома росте, ми посадили трошки на річки, вирвали, вона росте кругом, де коло стріхи, де, де вода тече і завжди мокро. Можна навіть ось це ось пересадити. Ось так от. Можна було б навіть мурчику взяти, але повторюсь. Але повторюсь. Секундочку. Оп. Ми подошли із-за куста. Сидить гад. І це радує. Еть. І щось непогано сидить. Хорошо, що по плитам можна підійти. Уходе. Уходе гад. Але не уйшов. Блін, а ми на Білому озері стільки время потратили на карася розміром з палець. А тут карасі в два пальця спокійно ловляться. І це ж не максимальний розмір. Може бути і крупніший. Запросто. Оп, в болото йдем. Замітив движення. Там що, бубенчика немає? Чого воно не дзвонило? Бубенчик єсть. Дзвіночка я не чув, ну бачив. Дивіться, єсть. Мабуть, невеличке щось. Оп. Ага, ні, вроді нормально, чувствується риба. Чути дзвін, тепер то чути дзвін. Так, так, так.
Надо щось і відпустити. І перезакинуть. Пульсірує, ну і ще б уже лягло не слабо так. А в мене пульсірує. Походу, прозівав. Поки відосик знімав. Да. Нові гачки, чого ж воно зійшло? Не повинно було. Ну що, бігав я з мостика на берег, з берега на мостик. В итоге прийшов єгерь, <laughs> хазяїн мостика, і всіх розігнав. <laughs> Лісник, так сказати. Хазяїн мостика прийшов, ми спінінги достали. Ну так даже лучше. Тут все буде все в кучі. Буде, не буде путатися. У нас не наскільки руки крюки. Ми б могли і тут викосити, але прийдеться накачати матрас і прийдеться його з дому привезти. Глибоковасто. Ой, якось воно та й так. Продовжуємо. Пішов дождик, того ми бистренько собралися. Але нічого, ми, повер... ми завтра повернемось, щоб піймати ще. Виявляється, тут риба ловиться, а ми мучилися і на Білому озері. Ну, в Інгульці ми не сильно й мучились, бо ми коропа ловили. Але все одно один-два коропа за сутки, точніше покльовок. А там уже як повезе, того гачки повинні бути супер гострі, супер надійні. Короп не прощає неточностей. Знімаю перед ним шляпу. Ибо жарко. Ось сюди її. Ух. Побачимо. Завтра приїдемо половить карасика. Мені здається, навіть коропець плескався, але він фіг клюне. Це така рідчайша рідкость. Тим більше тут на нього сіток ятерей наставлено не сосчитать. Збоку вообще он гавані, запруди, затони, де риба не реститься. Я уверен, вони мільйон раз перекриті. Був би браконьєром, я би тільки з них і харчувався, бо в них іде риба на нерест. Але я не браконьєр, і це чудово. Що ж, ссылочки на удочки, котушечки. Здається, прикормочки там нема у Golden Catch. Але є чудові удочки і котушечки, на нього коропяру за шість кілограмів спокійно витягнули. Причому на телескопчик нейтріно. Але то був інший випуск, був в суботу. А поки половили карасиків із мостика, із бетонки, со ската. Ну, то таке, розвів по п'ять болтологію. Усім пока і до зустрічі на воді.